Вітаю, дівчатка! Сьогодні у нас 4 березня, понеділок, і ми розпочинаємо шалений_тиждень_стартів з Оленочкою Бугановою. Давно я не приймала участь у стартах, і ось у мене з'явилася нагода розпочати новий проєкт. І, як ви здогадалися, цей проєкт сумісник, який називається «Моя в'язанка», який організувала Мариночка Осіпова. Цей проєкт буде проходити з 1 березня по 15 травня до Дня вишиванки. Ми будемо в'язати вишиванки. Я приготувалася. Ось такі у мене кольори будуть на моїй вишиванці. В'язати я її буду гачком, і це буде мій перший процес. Ось такі у мене гарненькі книжечки є. Я надихалася, читала. Ось такі гарненькі рушнички, квіточки. Обожнюю. У нас уже був один такий проєкт. Оленочка Буганова проводила, але у мене тоді не хватило сили духу і настрою. Ну, зараз я настроїлася і щось собі до Дня вишиванки зроблю. Ось такі гарненькі вишиваночки. Ну що ж, починаємо працювати. Надіюся, щось зв'яжу.
І так, будемо вважати, що перший старт на цьому тижні був вдалим, а головне бажаним. Я нав'язала ось таких квіточок для своєї вишиванки, в'язанки і зв'язала ось стільки кофтинки. Я вже почала прив'язувати квіточки. Ось так. В'яжу я її ось таким квадратом. Ось. Ось тут додаю. Я в'яжу не за майстер-класом, але я вам ставлю картиночку, якою я надихнулася, взяла ось такий малюночок звідти. Ось така у мене буде вишиваночка. Подобається? Тоді чекайте. Сьогодні у нас вівторок, і я хочу почати ще один процес. Загубила процес. Я приймаю участь у спільному проєкті Валентина творимо красу з весною у душі. Там ми в'яжемо всяку красу, ось я таку зв'язала гарнесеньку. Вона виймається ось так. Це корзиночка, а це ось така серветочка. Ось така красивезна. І потім її складаємо і кладемо знову у корзиночку. І ось така гарна річ виходить. Тож, великих речей мені не потрібно, і я буду в'язати подаруночки наступним моїм Приколом буде пташка. Побажайте мені удачі, щоб у мене вийшла пташка, ту, яку я задумала. Це буде мій другий процес на цьому тижні стартів. Ну що, мої хороші, другий старт удався. Я зв'язала ось таку гарнесеньку пташечку, ось таку манесеньку, крихітну. В'язала я спицями номер 2,5. Ось така красунечка у мене вийшла. Майстер-клас не питайте, але він в таких гарних кольорах, що я не могла пройти повз нього. І пташечка була тільки одна спицями. Я зв'яжу їх ще багато і подарую своїм знайомим на Пасху. Я її наповнила холофайбером через хвостик і потім його ось тут зашила. Така краса. Буду в'язати ще різних кольорів. Ось така пташечка. Ну, ще щось придумаю на завтра. Ось ще один старт вівторка. Зараз напечемо пиріжків з картоплею і печінкою. Замісимо тістечко. Ось таке гарнесеньке, гарнесеньке, пухкесеньке таке. Два стартики у мене вже є. І ось я ще хочу один зробити. У мене є ось такі гарні блискучі ниточки. І я ще вирішую, з якої я хочу зв'язати собі комірець. Це ниточка Марс. Ось така з люрексом чорненька. Ось, буду думати, але з якоїсь буде комірець. І у неділю вам покажу.
Ось така краса в мене вийшла. В'яжу я гачком номер 1 з ось такої золотої ниточки, ось такої тоненької. І це у мене комірець. Ось такий гарненький буде на весну. Я його застосую у проєкті з весною у душі. Мої вітаннячка. Сьогодні у нас 8 березня, п'ятниця, і я вітаю всіх дівчаток з нашим святом жінок. Бажаю всім миру, добра, любові і багато-багато натхнення. Я продовжую свій тиждень стартів. Ось зв'язала ще одну пташечку. Ой, ось таку гарненьку маленьку, вже по-іншому майстер-класу нашої української майстрині Іринки з каналу Професор Кофесова. Ось така гарненечка, маненечка. Вони різні, але з однакової пряжі. Тепер я буду в'язати іншого кольору. І більше процесів я починати не буду на цьому тижні, але в мене є ще одна ідея. Я хочу почати такий процес, який не пов'язаний з в'язанням, а зовсім навпаки <laughs> з розпуском. І це моє ось таке гарненьке пальто, яке було зв'язано у проєкті 1+1 «Зимова казка» Олени Козаченка, але проєкт не закінчився, тому що почалася війна. Воно в мене постійно викликало якийсь негатив. Пальто гарне, воно зв'язано з чудовою, подарованою мені на день народження пряжі. Але я буду його розпускати. Як мені це не сумно. І я надіюся, що до наступного 8 березня в мене буде інше пальто, яке мене буде радувати. Ось так. Ну і все, чекаємо неділю і підведемо наші підсумки тижня стартів. Ну і щоб покращити собі настрій, я вирішила почати ще один процес, який буде приймати участь у жакардових історіях у Наталочки з каналу В'язання та сільське життя. І ми будемо там в'язати жакард, який Наталочка буде вибирати рандомно зі своєї книжки кожного місяця. Тож, а ще у нас з понеділка кубик починається, і мені там не вистачає одного процесу. Тож починаємо в'язати нашого светрика жакардом. Ну ось і закінчився тиждень стартів. Сьогодні неділя, 10 березня. За віконцем у нас літає сніжок. А ми зараз підведемо підсумки нашого тижня. Я б його не починала, але <laughs> у мене з'явилося бажання прийняти участь у спільнику «Моя в'язанка», який розпочала Марина Осіпова, канал Мариночки «В'язальна майстерня». І ми там будемо в'язати вироби, які схожі на українські вишиванки. І тому у мене з'явився такий стартик. Я, щоб підняти собі настрій, набрала ось таких кольорових ниточок, гарненьких, і в'яжу з них квіточки. Ось, це в мене бавовна, усе. Ось тільки я зв'язала за свої старти. <laughs> Нав'язала ще ось тільки усяких квіточок. Ну, взагалі процес пішов. Я дуже рада. У мене гарний настрій, і це дуже добре. І це був мій перший і найголовніший на зараз процес, який я обов'язково беру з собою у магічний кубик під номером 1. Моїм другим стартом був ось такий комірець.
який я почала в'язати в рамках проєкту «З весною у душі» у Валентини Творимо красу. В'яжу я його з ось такої ниточки Максі, а то я там нарозказувала, що я не зрозуміла, з чого в'яжу. Тут у нас 565 метрів на 100 на 100 грам. Це бавовна. Ось стільки я зв'язала, я теж дуже задоволена. Ще тут залишилося 3 рядочки, і це буде мій другий процес у магічному кубику. Ну і як же без пташок весняних? Ці пташечки я в'яжу у проєкті «З весною у душі». Зв'язала я їх по майстер-класу Іринки. Ось такі вони гарнесенькі. Канал Ірини Професор Кофесова. Майстер-клас з'явився на цьому тижні. Оцю я в'язала по іноземному майстер-класу. Вона відрізняється. Але всі пташечки гарненькі, я буду в'язати ще. І вони у мене будуть сидіти на моєму дереві поруч з моєю Вікторією. Ну і, звичайно, на подарунки. І це мій процес номер 3. І я буду продовжувати його ще робити. І теж візьму, мабуть, магічний кубик. Тому що туди-сюди і вже буде Пасха. Четвертий процес у мене був такий грустненький, я буду розпускати своє пальто. Я вже почала і розпустила один карман. Тому показувати не буду, пальто велике, важке, але я його почала. І я ж згадала, що в мене є ще одна цікава ідея, якою я надихнулася у Наталочки в'язання та сільське життя, і згадала, що в мене ж нема жодного светрика з жакардом. Усім в'яжу, а собі ніяк. І Наталочка започаткувала такий проєкт, який називається «Жакардові історії». І він у нас буде дуже гарний проєкт, він буде йти цілий рік. І ось що я почала.
В'яжу я із мериносу, ось таких кольорів, стопроцентного. Я набрала на додаткову ниточку і почала в'язати. Це не лапопейса, звісно, тому що лапопейса в'яжеться знизу угору, а це у мене буде такий светрик жакардом з круглою кокеткою. Жакард я ще не почала, це в мене так, тренувальний ряд. Ось я теж беру цей проєкт у магічний кубик і буду продовжувати там в'язати. Наталочка буде нам кожного місяця давати якийсь малюнок з книжки. І ми будемо в'язати до кінця року свої светрики. Це дуже гарний проєкт, якраз для мене. Ось так чудово закінчився мій тиждень стартів, неждано-негадано. Але я задоволена своїми результатами, те, що я придумала собі <laughs> ще. Я бажаю усім мирного неба над головою, не падати духом, бути у гарному настрої, не дивлячись ні на що. Головне натхнення, і все у нас буде добре. До побачення! Бажаю всім успіху!